Вітаємо вас. В ефірі програма «У фокусі подій». Життя, на жаль, останнім часом не додає нам ентузіазму, радощів і якогось оптимізму, але ми тримаємося, ми впевнено рухаємося далі і рятуємося тим, що завжди пам'ятаємо, хто ми, якого ми роду, звідки ми, намагаємося слухати гарні українські пісні, спілкуватися з позитивними творчими людьми. От саме такий гість сьогодні завітав до нашої студії. Дозвольте вам його представити. Це Олександр Миколайович Деньга. І сподіваюся, наша розмова буде вам цікавою і приємною, тому що вже навіть страшно сказати, скільки років Олександр Миколайович, він <laughs> пахає ниву, яка, власне, допомагає нам відчувати себе українцями, допомагає триматися, допомагає зберігати якийсь оптимістичний настрой. От Олександр Миколайович є заслуженим працівником культури України, нагороджений багатьма відзнаками, ми про це трошки згодом поговоримо. Він, власне, і автор пісень багатьох відомих, і виконавець, ну і взагалі людина, якій не байдуже те, що відбувається сьогодні з Україною, з нашою культурою, з нашими взагалі творчими такими сферами. Олександр Миколайович, вітаємо вас в нашій студії.
Я вас вітаю.
Давайте почнемо з того, власне, чим ви займаєтеся все своє життя. І знаю, що ви працювали і в Черкаському народному хорі, так, і в Черкаському обласному музично-драматичному театрі. І взагалі, як так сталося у вашому житті, що ви обрали саме цей шлях, шлях от творчості?
Він розпочався ще із шкільних років. Я співав, єдиний був у класі, навіть і в школі, такий, ну, співак такий.
Соліст. <laughs>
Хоч юний, але мене завжди запрошували на концерти.
А де ви вчилися, до речі, давайте уточнимо, в якій школі?
В шостій школі, в шостій, да.
В шостій Черкаській школі, так?
Да, да. І мені приємно, що мій шлях продовжився далі.
Угу.
Я по конкурсу пройшов у Києві на посаду артиста ансамблю пісні танцю Київського військового округу, зараз Збройних сил України цей ансамбль.
Угу, угу.
І я там два роки співав в цьому ансамблі. Ну, далі шлях в естраді було, а потім Черкаський хор. Ну, ви знаєте, мій шлях вже пройшов п'ятдесят п'ять років творчої діяльності.
В цьому році оце п'ятдесят п'ять років, ювілейний день народження, і двадцять п'ять років, як я незмінний е, голова Черкаського обласного відділення Національної спілки кінематографістів України. Оце три дати в мене в цьому році я буду відзначати. Ну, це буде е, такий творчий е, мій е, вечір е, в будинку культури Кулика. Це буде в вересні місяці, там будуть майстри мистецтв, е, мої колеги, творчі колективи.
Угу. Угу.
Я хочу, щоб черкащани отримали задоволення. Хоча і зараз такий час, але ми повинні давати артисти, творчі люди позитивні емоції навіть під час війни нашим черкащанам, нашим людям.
Інакше за що, за що воюємо тоді? Так, це правда.
Да. І ви знаєте, я і пишу пісні, виконую їх, тому що я співаю душею. І я співаю ті пісні, які мені йдуть на душу.
Угу.
От я недавно написав до Дня міста Черкаси пісню про Черкаси, рідні мої Черкаси, тому що я родився і живу в Черкасах. Тут мої друзі, тут мої рідні. На жаль, вже у мене мами немає, двох братів старших немає, я самий менший був, і, до речі, я самий менший і співав. Два брати в мене взагалі не співали, і вони не мали такого хисту навіть і таланту.
Угу.
Так що я радий, що я черкащанам, Черкасам, своєму рідному місту віддаю свою енергію, свої, свої, свої емоції творчі, для того, щоб черкащани відчували, що наше місто саме красиве, саме, ну, я скільки не їздив, і за кордоном був, і по Україні, мене завжди тягнуло у своє місто рідне. Тому що і, і слова я е, такі, е, такі я із цієї пісні: коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустрічі лагідна мить знімає і тугу, і втому. Тому і пісня моя «Рідні мої Черкаси» написана від душі, тому що я знаю, що наше місто саме красиве, навіть у світі, де б я не бував, чи за кордоном, чи по Україні, мене завжди тягнуло в моє рідне місто. Тому що у нас черкащани самі щирі, самі добрі, наша краса, краєвиди, і от надихнули написати цю пісню.
А,
Я дуже радий, що це буде мій подарунок до Дня міста Черкаси.
Олександр Миколайович, ну, власне, ми її послухаємо на завершення нашої програми. Всі зможуть почути перед тим, як вона прозвучить зі сцени будинку культури імені Івана Кулика. Але мушу сказати, що місто Черкаси теж гідно поцінувало ваш талант і вашу творчість. Ви ж нагороджені знаком за заслуги перед місто Черкаси третього ступеня, так?
Да.
Да, і я думаю, що це дуже приємно, що, власне, місто оцінило те, що людина так віддано його любить <laughs> і взагалі популяризує. Я так розумію, що це певний елемент популяризації такі пісні. Олександр Миколайович, а от війна якось вплинула на вашу творчість? От що би ви могли сказати про, про ваш особистий е, внесок?
Ви знаєте, війна – це для всіх е, трагедія.
Угу.
Трагедія, тому що е, ми кожного дня втрачаємо своїх синовів, син, синів, дочок, мирне, мирне населення, руйнація наших міст. Ви знаєте, ну я ще раз хочу повторити, що мені хочеться у цей тяжкий час зробити щось таке позитивне для черкащан, для своїх рідних.
Для тих людей, які весь час знаходяться у стресі, так.
Оце моя творчість, мої виступи, мої пісні. Я хочу, щоб хоч трошки наші черкащани відчули, що війна скоро закінчиться. І, ви знаєте, хочеться, щоб вона, ну, вона закінчиться дуже скоро, тому що е, наші черкащани, наші збройні сили, самі героїчні, самі патріотичні, і вони визволять нашу землю, е, е, і знову зацвіте наша Черкащина, наша Україна, наша пісня. І тому я оці емоційні свої пориви хочу передати нашим черкащанам, нашим людям, щоб вони приходили і хоч чи в філармонію, чи в театр, чи в будинок культури Кулика, хоч якісь півтори години вони
Відволікалися, власне, і, і, і насолоджувалися тим, до чого звикли раніше, до війни.
да, трошки від, відволіклись від сьогоднішніх реалій і відпочили душою.
Угу.
І, знаєте, це і виходить, тому що люди йдуть і в філармонію, і в театр, і вистави дивляться. І, ну так, ми творчі люди, в нас свій фронт, творчий фронт.
Угу. А, Олександр Миколайович, а якщо трошечки так е, привідкрити завісу е, того концерту, який відбудеться в вересні в будинку культури Кулика, ви будете виконувати свої пісні, так, і будуть ваші пісні виконувати інші артисти. Як ви плануєте взагалі цей вечір?
Я буду виконувати свої пісні.
Угу.
Ну, я не тільки, я українську народну пісню «Чорні брови, карі очі», це я вперше її записав, і оркестровку написав.
А так будуть майстри мистецтв, це мої друзі.
Угу.
Із театру, з філармонії, творчі колективи. Так що я мог би це і не проводити, але мені хотілося зробити такий позитивний, трошки таке, позитивний настрій для нашого глядача, для наших черкащан.
Я думаю, що, власне, це гарна, гарна така підтримка емоційна для тих всіх людей, які сьогодні перебувають в цьому постійному воєнному стресі. І е, дякувати вам, ви, ви це зробите. А скажіть, будь ласка, трошечки про спілку кінематографістів. Не секрет, що не кращий зараз час і для кіно, так, але спілка є, існує і тримається, так? Якісь є позитивні, можливо, моменти в цьому?
Ви знаєте, спілка тримається, спілка живе, живе творчо. І я теж стараюсь на Черкащині проводити творчі зустрічі з кінорежисерами, акторами, в учбових закладах, в будинку культури нашому,
Угу. Колись от об'єднання «Кіноцентр» дуже, дуже активно так про себе заявляло до війни, я думаю, і Сузір'я.
кінопрем'єри. Да, ми співпрацювали з ним, але його зараз, на жаль, немає.
Да, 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 немає. Угу.
Так що я тільки на свої сили і на підтримку нашої національної спілки кінематографістів роблю заходи у нас в місті Черкаси і в Черкаській області, в Смілі, в Золотоноші. Виїжджаємо кінопрем'єри, творчі зустрічі проводимо. І як це пропаганда нашого національного кіномистецтва.
Я думаю, що це теж варто робити, тому що, власне, життя триває і іншого життя не буде, і не варто, скажімо так, відкладати це все на потім, тому що важко, важко, але треба втримати ситуацію.
Річ в тому, що це все йде на громадських засадах. Я як голова двадцять п'ять років зарплату не отримував і не отримую.
Безперечно. Благоді... Благоді... Благодійна така діяльність.
Да, така благодійна, а, а проводив, тому що це поклик мого життя.
Угу. Ну і про ваші особисті творчі плани. Про що б хотілося заспівати, про що б хотілося, можливо, написати якусь пісню?
Ну, я написав вже чимало таких пісень. «Козацькому роду нема переводу», така лірико-патріотична, із, і «Хатина», «Не летіть лелеки».
Угу.
Ну, є пісні, які такі написані від щирого серця, від душі, для того, щоб вони дійшли до нашого глядача і вони прочувствували теж своєю душою ці і слова, і музику, і виконання.
Угу.
Я тільки так зараз працюю над цим, щоб були такі цікаві пісні.
Олександр Миколайович, не секрет, що зараз такий час, що всі наші зусилля і фінансові, в тому числі, спрямовані на війну, на перемогу, на те, щоб здолати цього клятого ворога. Але Чи є зараз якась підтримка, власне, от, культурна, культурі, діячам культури, можливо, від меценатів, можливо, від держави? Чи відчуваєте ви таку підтримку?
Ну, підтримки такої немає. Ми, я і заходи завжди проводжу безкоштовно.
Угу.
В тому числі і по кінематографії, по своїй роботі, і в тому числі і, і концерти, тому що я концерти проводжу і в дитячих будинках, в пансіонаті для ветеранів, в госпіталі. Все це безкоштовно, тому що є добрі такі люди, які допомагають мені провести благодійні такі акції, концерти у нашому місті. Ну, я хочу від щирого серця подякувати Петру Григоровичу Душейку, який і його родині, він завжди, от і, і ці пісні записані за його підтримки, він підтримує і спорт, і культуру.
Угу.
Ви знаєте, ну, дуже добра, порядна така людина, яка розуміє реалії сьогоднішнього життя, що треба і щоб хліб був, і щоб і до хліба щоб було.
І щоб пісня була, <laughs> так, так, відомий вислів, так.
Да.
Тобто, принагідно дякуємо всім тим, хто не забуває і про митців, і про мистецтво, тому що це теж важливо, інакше, знову ж таки, за, за що ми тоді воюємо. Олександр Миколайовичу, ну і на завершення нашої розмови давайте, по-перше, прослухаємо пісню про Черкаси, яку ви написали і яку ви виконуєте, так? От, і е, потім кілька слів скажемо нашим телеглядачам. Отже, е, пісня про Черкаси, автором і виконавцем якої є Олександр Миколайович Деньга.
Коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустріч і лагідна мить знімає і тугу, і втому. Знов бачу я місто своє, його незрівняні прикраси, улюблене місто моє, мої чарівні Черкаси, рідні мої Черкаси, щастя дарують знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя надія, вічна моя любов. Дитинство моє тут пройшло, Тут батько мій рідний і мати, тут серце наснагу знайшло, навчило любити й кохати. Коли над співучим Дніпром лелеки у вирі злітають, Черкаси дзвенять джерелом, козацькі пісні співають. Рідні мої Черкаси, щастя дарую знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя і надія, вічна моя любов. Коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустріч і лагідна мить знімає і тугу, і втому. Знов бачу я місто своє, його незрівняні прикраси, улюблене місто моє, мої чарівні Черкаси. Рідні мої Черкаси, щастя дарую знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя і надія, вічна моя любов.
Отже, щойно прозвучала ця чудова пісня. Я думаю, що гідний подарунок нашому рідному місту до дня його народження. І, можливо, ви щось ще хочете додати до того всього, що ми щойно побачили?
Я хочу побажати нашим черкащанам та й нашій Україні, щоб мир настав як скоріше, а він, ми на це надіємося, і, і, і хочу, щоб завжди вони пам'ятали, що є навіть такий вислів із кінофільму «В бой ідуть одні старики». Все проходить, все уходить, а музика то вічна. І ми хочемо, щоб музика завжди була в душі нашого глядача, наших черкащан. І хочу побажати, щоб наші Черкаси завжди були одним із самих кращих, а вони є такі. Хочу побажати черкащанам міцного здоров'я, витримки, щастя і благополуччя, і процвітання кожній родині, кожному черкащанину і нашому славному місту Черкаси.
Дякую, Олександру Миколайовичу. Нагадаю, що нашим співрозмовником сьогодні в студії був Олександр Миколайович Деньга. Незабаром у вересні місяці відбудеться його ювілейний такий знаковий концерт у Будинку культури імені Івана Кулика. Слідкуйте за афішами. Я думаю, що саме час відволіктися від реалій воєнного часу і насолодитися мистецтвом. На все вам добре. До побачення.